Ми з вами вже поговорили про проблему рівня доходів населення. Багато людей недостатньо заробляє, виживає, економить. Ми з вами поговорили про проблему пенсійного забезпечення. Доки живеш, працюєш, гроші є, але потім їх нема. І є ще одна проблема – проблема соціального захисту. Кожен з вас має розуміти, що не з усіма, але по статистиці щороку з певною кількістю людей трапляється таке лихо, як якась серйозна хвороба. Наприклад, Україна на сьогоднішній день займає перше місце у світі по онкологічних захворюваннях жіночих органів. Кожних двадцять п'ять хвилин в однієї з українок діагностують рак. Кожних сорок п'ять хвилин одна з українок помирає внаслідок цієї хвороби. Цю хворобу можна пролікувати, якщо її діагностувати на ранній стадії. Але не завжди жінки регулярно проходять обстеження, коли це потрібно, і не завжди оприділяють цю хворобу на ранній стадії. Чому дуже часто жінки помирають від цієї хвороби? Тому що не завжди є гроші на лікування. І е, ми знаємо, що сім'ї, в які зіштовхнулися з цією проблемою, рівень життя фінансовий у них різко падає. Починаються кредити, позики, борги. І будьмо відвертими, чи охочі люди будуть зичити гроші комусь на лікування? Це ж ризиковано, ти не знаєш, чи ці кошти тобі повернуть. Тому це дуже таке складне питання. І е, в першу чергу нам треба розуміти, що вирішувати його кожен повинен сам. І оптимально задуматись про його рішення ще до того, як воно настало. Дай Бог, щоб цього не трапилось, але є статистика. Друга проблема – це різні форс-мажори та нещасні випадки. Знаєте, щороку сорок тисяч людей в Україні гине через нещасні випадки. І це ми беремо статистику, яка була до війни. А це означає, що кожного року сорок тисяч сімей втрачають годувальника сім'ї, близьку людину. Чи вплине на сім'ю втрата годувальника? Однозначно. Що залишилися, наприклад, маленькі діти, а батьки або хтось із батьків загинув, то дітей чекає фінансове падіння. Дуже важливо тим, в кого є сім'я, ті з вас, хто несе за когось фінансову відповідальність, подбати про сім'ю навіть на такий випадок. Звичайно, ми не будемо говорити, що ми це плануємо, дай Бог, щоб це не сталося, та й зрештою стається це з малим відсотком людей. Але тим не менше, було би добре знати, що в разі, якщо таке трапилося, ваша сім'я не залишилася без нічого. Ви залишили для сім'ї достатньо грошей, щоб вона далі трималася на плаву. Ну і третій захист – це взагалі-то захист на випадок смерті клієнта з будь-яких причин.
Ми не знаємо, що з нами буде завтра, так? І в кожного з нас, знову ж таки, є сім'я, тому було би добре подбати про неї від різних форс-мажорів. Ну або якщо, не дай Бог, людина втратить працездатність, але жити продовжує, щоб вона не стала для сім'ї обузою і були кошти на її утримання, так як це є за кордоном. Рішення цієї проблеми ми також з вами далі розберемо. Продовжуємо.